Ссавці – це тварини, що ссуть молоко, ну, тобто харчують маляток. Ссавців є багато. Давайте швиденько почнемо усіх їх вивчати. Оці яйцекладні, ото дивина, неначе птахи несуть яйця. Це качкодзьоб, це єхидна в Австралії вільно плодяться.
Ага.
На цім континенті ще є торбуни, ну, сумчасті, тобто зі звірі. Відсутня плацента у мами, й вони недорозвинені й хилі. Тому кенгуру, і кускус, і вомбат, і навіть вовки та коали носять в торбинах дрібненьких малят, які смокчуть.
Цицю у мами.
Оці рукокрилі – єдині ссавці, які чудово літають. Нетопир, кажан, вампір – всі нічні, тому у нас страхи викликають. Ось група, що любить поїсти комах – хохулі, кроти, землерийки. Знаються навіть і на хробаках, будуючи в ґрунті домівки. А це, зустрічайте, ссавці-гризуни, миша, пацюк і бобрисько. Мають різці, величезні вони, щоб завжди натхненно щось гризькать. Це капібара, найбільший гризун, ховрах той співак дуже славний. Білка швидка, а хом'як веселун, бабак той віщун у нас главний. А є ще родина, що зветься зайці, русак та біляк і кролі. У них є чотири великих різці і лапи стрибать по землі. Це хоботні велетні, належить лиш слон, різці виростають у пивні, а предками мамонт є і мастодонт, слони велетенські й масивні. Родина копитні, велика сім'я, парнокопитні корови, свині, жирафи, олені та як, лосі, бегемоти здорові. Непарнокопитні то вегани знатні, це зебра, віслюк, носороги. Це коні швидкі, спритні та азартні, бо мають з копитами ноги. Хижі ссавці то усі хижаки, ікла усе розривають. Жертву розірвуть умить на шматки, полюють, вбивають, ганяють. Гієни, тхори і сміливий мангуст, і ласа до пташок куниця. Родина котові, о, їх тут багато, леви, сервали, тигриці, рисі, манули, пуми, гепарди, дикі коти і домашні, пантери хижачки і оцелоти, котячі мисливці безстрашні, псяча родина, вовки та собаки, песеці, лисиці й шакали. Хочеш дізнатися ще про оцих?
Ще тобі хижих мало.
Тоді ще на черзі ведмедячих банда, найбільші то велетні білі. Бурий і чорний, грізлі та панда, та це ще не всі тобі хижі. Знайомтеся, френди, оце ластоногі, нерпи, моржі й тюлені.
Трохи ліниві і трохи незграбні, зате хижаки це шалені. Китоподібні, так це хитруни, сховались подалі у воду. Без шерсті зате, ну які плавуни, велетні люблять свободу. Вусаті кити, оці кашалоти, найбільші ссавці на планеті. Не бійся, не вкусять, їдять лиш дрібноту.
Оце так нічого ся скелетик.
Зубаті кити, ну, наприклад, касатки, ці злюки, та що там казати. Але є дельфіни, то ці добряки уміють людей лікувати. Тепер найкрутіші ссавці – це примати, маленькі ігрунка та лорі, макаки, гібони і ці павіани красунчики, правда?
Ой, sorry.
Але найкрутіші людиноподібні – це шимпанзе та горила, орангутани і зараз увага, людина, людина, людина! Такі от ссавці, що п'ють молоко, така от тут вам зоологія. Буду фіналити, ой ні, тут стоп, I love you, моя біологія.